Зараз до нашої розмови доєднується речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго вечора, вітаю.
Вітаємо, пане Юрію, дякуємо за те, що доєдналися. Ось у повітряних силах інформації щодо використання Росією балістичних ракет, які передала ка ен де ер, поки не підтвердили, але й не спростували. Ви зазвичай любите казати, що журналісти шукають сенсацій. Ми без сенсацій, однак чи є оновлені дані щодо північно-корейських ракет?
Ну, а чому ви у мене це питаєте? Ну, я звідки знаю? Чи повітряні сили звідки знають? Це інформація, яку можуть знати американці, або ж ті, хто знайдуть уламки ракет і так далі. Повітряні сили збивають те, що летить, на радарах з'являється ціль, її знищують. Тому інформацію про те, що ми можемо надати стосовно е- цих ракет, ну, навряд чи до нас, в першу чергу. Тому що повітряні сили, ви знаєте, відповідно, ну, кожна ціль для нас – це е, крапка на радарі, е, яку ми виявляємо, супроводжуємо і знищуємо. Тому е, яка це була балістика, ну тут, як можна сказати, тільки лише тепер за уламками е, тих, е, якщо знайдуть уламки ракет, а це теж доволі таки проблематичне питання, знайти уламки на землі, це, ну, ракета розлітається на тисячі шматочків, там, чи, чи навіть більше, ніж тисячі. От, таким чином є відповідні служби, Національна поліція це все може там описати, зробити певні висновки, експертні висновки, і вже Інститут судових експертиз досліджує, може дослідити і сказати, що це було. І то не факт. Якщо ракети, е, <clears throat> власне, південнокорейські, північно-корейські, вірніше, перепрошую, можуть бути, ну, один в один з російськими схожі, то тут теж буде важко довести. Ну, принаймні, це потребуватиме якогось часу. Ну, але втім, як кажуть, диму без вогню не буває. Зрозуміло, що наші партнери в Сполучених Штатах таки мають інформацію. Відповідно, я думаю, що цим вже займається, так що як і Радбез був зібраний в нас, ну, Рада безпеки, нацбезпеки та оборони мається на увазі, і, думаю, будуть встановлені факти, і ті, хто в тому, в тому компетентний, буде розбиратися надалі.
Пане Юрію, ось в попередній інформаційній годині до нас у студію доєднався Дмитро Чубенко, це речник Харківської обласної прокуратури, і він резюмував, що є вже певні відмінності, тому що було обстеження, власне, тієї території, відмінності у розмірах ракети, відмінності у певних деталях, однак затерте маркування. Якщо інформація підтвердиться, чи це якось відзначиться на роботі протиповітряної оборони нашої країни, чи додасть якихось складностей?
Ну, які можуть бути складності, коли це балістика? Ми розуміємо, що балістику можуть збивати лише ті засоби, які збивають. Ну хіба не обстрілюють Харків С триста, чи С чотириста, чи Іскандер-М? У нас є засоби, здатні збивати балістику. Ви знаєте, що це Петріот, безумовно. Ну, в Петріота радіус дії сорок кілометрів на балістику. Тому <clears throat> зрозуміло, що проти балістичних ракет чи аеробалістичних кінжал ми не маємо сьогодні таких достатньо засобів, щоб захищатися. Тому тут, безумовно, перш за все, це пасивна оборона. Що таке пасивна оборона, ви всі знаєте, це укриття, бетон, ну і так далі. Те, що балістика не завжди попадає туди, куди вони хочуть, це надзвичайно добре для нас, тому що не все так гаразд навіть з тими кінжалами на Росії. Ну, <clears throat> визначити ракету, ну, я теж там в тій темі трошки подивився, так, що, що, що в мережі є, ну, надто схожа вона на Іскандер, та північно-корейська ракета, тому я думаю, що і за цими технологіями вони і їх виготовляли. Ну, можливо, щось там є і, і інше. Тому тут питання не в тому, наскільки вона складніша, не складніша і так далі. Ну, можливо, там буде дальність збільшена трошки, так, за рахунок там якихось додаткового пального і так далі. Ну, дальність для балістики – це більша неточність для балістики. Це стосується кінжалів і інших ракет. А е, <clears throat> те, що ракета дійсно е, зроблена з російських технологій, ну, я думаю, тут не варто сумніватися.
Якщо підтвердиться все ж таки інформація про північно-корейські ракети, чи це вперше Росія атакує Україну ракетами іноземного походження?
Ну, хто його знає? Я ж вам кажу, тут дуже важко сказати, можливо, і Іран щось уже поставляв. Тут е, нічого не скажеш, тому що це неможливо побачити. Воно летить, ви його бачите такою відміткою на радарі, відмітка зникає інколи сама, от радіолокаційно втрачається, може десь упасти, так? Або якщо її збивають, воно розлітається на рештки. Тому е, сказати точно, е, що саме <clears throat> вперше це було чи не вперше, питання ж навіть не в тому. Питання в тому, що Росія отримує від держав, які потакають і які фактично ввійшли в ту вісь зла, я <laughs> вже сьогодні казав, ну, це і Іран, і Північна Корея, не лише оці ракети. Мова йде і про безпілотники, мова йде про артилерійські снаряди, мова йде про міни та інші боєприпаси та амуніцію. Це вже давно відбувається. Північна Корея відправила вже, ну, сотні вагонів у Росію різних боєприпасів. Ну, про Іран взагалі ми мовчимо, так, знаємо, що, що шахеди там йдуть <clears throat> без перестанку, плюс і інше озброєння. Тому долучиться до цього чи не долучиться, е, Оці ракети, про які ми говоримо, це ну лише питання часу. Так, ми повинні розуміти, що така загроза існує, і Сполучені Штати не дарма про це попередили. А це знак і сигнал для того, що Україна потребує теж відповідного озброєння і балістичних ракет, зокрема, про які ми не раз з вами говорили, і крилатих, які хотілося б отримувати.
Ось в своїй відповіді ви сказали, а хто його знає. Протиповітряні сили нашої країни, вони отримують звідти досліджень тих відомств, які займаються цим?
Ну, <clears throat> про повітряні сили мають інформацію відповідно від розвідки, і цю інформацію мають визначені люди, які можуть нею оперувати для подальших прийняття рішень. Але я вам ну, ще раз кажу, балістика, вона однакова, вона летить по балістичній траєкторії, це падає вниз, так? Летить вверх і падає вниз по балістичній траєкторії. Тому особливого значення, що там, які Т Т Х, вони не зміняться. Тому е, яка це була ракета, як вона потрапляє до Росії, яким каналом, будуть казати відповідні е, наші розвідки, можливо, від влади хтось прокоментує цю ситуацію.
Пане Юрію, в будь-якому випадку дякуємо вам за те, що знайшли час і за те, що доєднались до нашого ефіру. Юрій Ігнат, це речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був разом із нами на прямому зв'язку.